Шалом, це Славко. Я хотів з вами поговорити за насправді цікаві речі, за постачання кораблів з КНДР до російського Чорноморського флоту. Вони транспортабельні залізницею, їх можна перевозити вертольотами, їх можна перевозити вантажівками, їх можна переносити на руках, вони навіть броньовані. Єдина проблема, що вони не самохідні, що треба гребти, а гребти по-корейськи росіяни не вміють і, мабуть, доведеться завозити також і корейські екіпажі. Але не вийшло. Я хочу відповісти на критику з боку чуйних моїх глядачів та споживачів цієї програми за розташування сил ЗСУ за Дніпром. Зокрема, що пан Артуріан Тайлер, ця добра людина, значить, мене критикує. Я хочу їй відповісти не як українець, а трохи розумно. Почнемо, власне, з чого? Зі цієї старої карти. Ось, пам'ятаєте. Тут треба почати з цієї операції із долі 205-ї бригади. Ви, мабуть, знаєте, що таке 205-та бригада. От, власне, ми вернемося до сада 205-та бригада, каже Ася, краще б вони оттуда.
Краще б они остались в аде и сюда не возвращались.
Да. Чому про це говоримо? Це люди, які зірвали насправді український наступ на те, що от ми бачимо, це все. Те, що ми бачимо, мало відбутися ще в червні 2023 року, але ж ця 205-та бригада підірвала дамбу, ви знаєте, і врятувала свою ділянку фронта. Ну, з переляку вони це зробили не тому, що у них такі військове мислення. Всі на війні всі подвиги робляться з переляку, як правило, і тільки менша частина з інших міркувань. Ясно, що на війні, ви ж знаєте, що війна – це наказання невиновних і награждення непричасних. Їх натурально не нагородили, але командира зняли і десь відправили на повишення, а саму бригаду козацьку розсмикали по цих от, по штормах чи штурмах Зе, щоб там, значить, цих козаків драли зеки. Ну, що я можу сказати, це як гомосексуалізм, як вища форма військового братства у них поширена, мабуть. Ну, не знаю, для чого вони їх розділили, для чого була ця децимація, що вони не могли пробачити 205-й бригаді. Непогана бригада, не раз збита, не раз відновлена, ну, не гірше і не краще за всі інші, але хтось... Чому така бойня? Ви знаєте, що генерал Полкана нового прислали. Теплінського, він у них іде за Жукова, Михайло Теплінський, не знаю, чому може... Ну, я не наш друг Арестович, я не можу передражнювати голоси цих полканів.
Тому що полкани в КГБ були такі делікатніші, все-таки, такі, знаєте, вкрадчиві. То хай він його перетирає, але ця от людина має тут рятувати ситуацію. Чому? Оця битва за лівобережжя проходить в тіні битви за Авдіївку. І зараз ми маємо говорити за трилему Східного фронту. Ну, що таке трилема, ви знаєте. Це от так звана жорстока. Ну, це наліво пойдешь, направо пойдешь, прямо пойдешь, все равно писец. Ви розумієте, це вибирати з трьох зол. Завіть из всех бед выбираю обед. Правильно, як князь Пантиашвили старший. А от просто приклад жорсткої трилеми, це от, я б сказав, жорстка присяга 17 сторіччя, оце доби Пуритан Вальтера Скотта, мабуть, ви читали, прекрасний, ймовірно, найкращий роман Скотта, що порушити присягу, говорити правду, це зробити смертний гріх, а тоді вчинити смертний, скоїти, власне, я щось починаю плутатися, забувати українську мову, слухайте, в КГБ я знав значно краще, і слово «скоїти» б ніколи б не переплутав. Ну, ви ж пенсіонер, що ж, уже ж навики пропадають, общення. От скоїти смертний гріх – це сказати неправду. Друге, якщо говорити, це самооговір, допустити оговорити себе. А якщо мовчати, це неповага до суду. І так, і так тобі кінець. І от щоб от з цим середньовіччям правосуддям нарешті покінчити, була прийнята, ви знаєте, 1791 року п'ята поправка до Конституції Сполучених Штатів, що ніхто не може бути примушений свідчити проти себе. Це, я скажу, підірвало б всі от радянські суди, всю цю концепцію цариці доказательств, якою зараз користуються суди українські, на жаль. Але повернемося до війни. Власне, я б сказав, за три стратегему Східного фронту. Ви ж знаєте, що наш український фронт нагадує Східний фронт Другої світової війни. В чому проблема? Що ми не вермахт, ми не можемо розірватися, не можемо вчасно бути в двох місцях. От вермахту це вдавалося. Як вермахту вдавалося одночасно бути в двох місцях? Він покидав ділянки фронту вчасно, не потрібно, він сокращав лінію фронту. Ви бачите, а ми робимо навпаки. Ми от такі мідаси навпаки, шліфени навпаки. Не встигла пам'ятатися 47-ма на своїй ділянці фронту, як її вже погнали в Авдіївку. Для чого її погнали в Авдіївку? Для чого росіянам Авдіївка, зрозуміло? Відтягти українські сили з Південного фронту, відтягти українські ресурси з Дніпра і стягнути їх на Авдіївку за битву за нікому, крім даунбасерів, не потрібний терикон. Розумієте, це їм терикони дорогі, щоб, знаєте, з них обозрівати степь Донецькою. Ми за цих кілька квадратних кілометрів втрачаємо другий темп Другий темп операції. Перший темп операції на півдні. Другий темп операції зараз тут. І попри все, тут операція вдається українська. Чому вона більш-менш вдається, бо чому вона досі не програна, досі не увійшла в тупік? Тому що вона, на відміну від моїх публікацій, на відміну від критики моїх публікацій, відбувається в інформаційній тиші достатньо, що там от нема ощущення смертного боя за родину, хоча він насправді відбувається тут, не на териконах. Битва за Україну відбувається отут, в Кринках, в козачих лагерях і сюди от, на Стару Маячку, власне. Зараз дилема в тому, щоб ж на Раденськ, правильно хто сказав, на Зрадинськ би, щоб не пішли, бо такі ж укріплення. Ось де відбувається битва за Україну, а там, як на кожному східному фронті, відбувається просто бійня, просто матеріал шлях, просто перемелення ресурсів. І погодитися на те перемелення ресурсів українська сторона могла лише за однієї умови, щоб не підкидати в ту топку свої ресурси, а скорочувати лінію фронту. Тому якщо прорвуться тут, всі оці от копійчані здобутки Авдіївок не будуть мати жодного значення. Так само, якщо не прорвуться, то утримання кишки в Авдіївці теж не буде мати жодного значення на майбутніх переговорах за мир. Але повернемося. Як, власне, дійшло до утечки інформації? Не забувайте, операцію десь 22-го вже була, 22 жовтня вона вже була відома. От мені дорікали цим от позиції мінометів, іншим Леопард, тому що це все спостерігали значною мірою росіяни. І утечка з російських джерел теж була одним з джерел набивання даних, наложення, нанесення даних на эту карту. Розумієте, вони ж по крупицям собираються, так само, як українські угрупування, чому, власне, ну всі ж розуміють, що Херсон і Антонівку ж обстрілюють ось.
Щоденно.
Не тільки щоденно, но не из варварской же жестокости. Русские какие бы не были идиотами, у них нет лишних снарядов, они не могут себе позволить варварскую жестокость. Вони змушені стріляти теж по військових цілях або по тих цілях, які видаються їм військовими. Так що накопичення українських сил і переміщення відбувалося, і воно було помітно. Це от та проблема, з котрою ми стикаємося. Перша – нерішучість наших полководів. Я не скажу, що їхніх полководів, краще ми зараз за їхніх поговоримо. Друге, що ці принципи ходить врозь і бить вместе, розумієте, ви ж ненавидите Суворова, і тому не наслідуєте. Ну добре, я скажу, що це який-небудь Лао Цзи, хай буде, який-небудь Лао Цзи, що треба ходити врозь і бить вместе. І все оце підтягання, воно має бути випередження, в розумієте, накопичення українських військ і вкидання їх в дію має бути швидшим, ніж накопичення і перекидання військ противника. А хоча українці оперують по внутрішніх операційних лініях, вони постійно в темпах запізнюються на відміну від росіян. Розумієте, росіяни швидше перекинули Ситуацію на півдні, вони швидше перекинули десантуру, швидше перекинули свої сили, ніж ми встигаємо перекидати. Погані з нас пожежники, поганий з нас вермахт, тому що ми дорожимо якимись шматками землі на сході, а той, хто захищає все, не захистить нічого. І було дуже цікаво спостерігати, як в цих умовах при такій протидії все-таки відбувається операція українська. Операція грамотна, як ви розумієте, в Кринках затрималася. Я пару днів тому був певний, що покинуть Кринки. Ні, вопреки всьому в Кринках затрималися українські сили, поширюються сюди, поширюються. В контрбатарейній боротьбі переважають українські артсистеми, українські РСЗО. Вже бачили і противники Москвини вже бачили політ українських РСЗО, це помітно. Ну, за міномет 120 мм, це легендарний, я вже казав, що прикриває. В принципі, в боротьбі з дронами так само українські дрони домінують. В принципі, ситуація приємна і лишилося головне, щоб вони неправильний напрямок наступу не обрали. Мене все-таки непокоїть оці наміри все-таки. Антонівський міст, залізничний міст, оці от наміри мене непокоїть, тому що це путь в нікуди, розумієте, це путь знову в'їхати в ті самі, це зробити собі ті самі проблеми, що на всьому Південному фронті, в'їхати в подкову противника. Але цікаво було, як воно накопичило, знаєте, навіть удар отут, от, да, удар по 177-му полку морському піхоти. Треба сказати, що цих от дагестанців вже апріорі, вже доля їх позначила, вони отримали десь коли в 20-х числях, коли там у мене відмічено, слухайте, десь 23-го на початку цієї української операції вже в Копанях отримали. І що цікаво, що місцеве населення мовчить, як партизани, лояльно співпрацює з окупантами або настільки залякане, що говорити ні про які, всі копані сидять на базарі і ніхто не говорить за удар. Самі росіяни визнають втрати значні 177-го полку в Копанях, а самі копанці на базарі мовчать. Отаку треба мати воєнну поліцію. Це вам не СБУ, що руки заламують і показують каких-то придурків. Треба робити так, щоб говорити боялися за власні втрати, не те, що там камери на дорогах устанавливать за солідну мзду. Займіться провокацією, займіться в стилі, наформуйте агентів-провокаторів, котрі будуть пропонувати гроші великі в рублях і в доларах за інформацію за Збройні Сили України. Все одно ви більше крадете. Хай СБУ займеться тим єдиним, чим вона вміє займатися, провокацією. Хай провокує антиукраїнські елементи на постачання інформації, зрештою. Бо ж треба щось робити. Все-таки оце ця ж сама людина, Артуріан Тайлер, дорікав мені, що це от тільки про Що я, як це, переоцениваю мощь русской военной полиции. Я її не переоцениваю. Я знаю, що має ж бути у росіян щось сильне, ви розумієте, щось, з чого слід брати приклад. І це, я скажу, єдине, чому ми можемо навчитися у росіян, це їхній воєнної поліції. Перше, вона оперативна, вона завжди покриває місцеве населення, яке не задіяне в політиці і не є українським. І, по-третє, вона таки лякає, насправді, не тільки ж лає, но й кусає. А ми так ще не вміємо. Нема ж страшних чуток за українську воєнну поліцію. Я щось не чув ніяких розмов на ринку, хоча постійно купую м'ясо. Так от, повернемось. Операція була правильно розроблена 22, 23, 24 почалися успіхи. Бачите, противник нічим, крім зміни командування, з'їсти командуючого 205-ї бригади, прослать нового генерал в групи Днєр, генерал Полкана нового, нічим ще не зреагував. Чому? Тому що він, на жаль, реагує на це в Авдіївці. От би нам зараз частину тих ресурсів, ви ж самі помітили, що і в Авдіївці не вистачає РСЗО. Ви бачили, як противник вільно відходить відкритою місцевістю, і ніякий град, ніякий, слухайте, касетний оцей от боєприпас Атакамс їх не накриває. Зрештою, і турецький не накриває, ніякий не накриває. А піхота без бронетехніки, яка відступає відкритою місцевістю, це ж ціль для РСЗО. Помітно, що не вистачає української арти, і там не вистачає, і тут не вистачає. Значить, треба чимось жертвувати. Пожертвувати Дніпро ми не можемо ніяк, як ви розумієте. Пожертвувати півднем ми теж не можемо цими причілками, що здобули. Лишається що? Пожертвувати сходом, там нема ким жертвувати. Там по кілька кулеметників та по кілька мінометників утримують ділянку фронту. Я вам відкрою страшну таємницю. Зараз ми ще поговоримо за певні таємниці, що я дізнався. Правда, як наші, так і ворожі. Ну, власне, за всі я дізнався від ворога, що мене в очах моїх чуйних спостерігачів виправдовує. Все, що я дізнаюся, я дізнаюся з нейтральних джерел і від ворога. Крім того, у мене ж срок подписки о неразглашении уже истек довольно давно. Так вот, про що йдеться? Що ми не можемо, зі сходу вже нема кого забирати. Ну, сформували нову небоєздатну ще поки що бригаду, вже визнали 151-у, ви знаєте, за що ми вас вчасно повідомили. Лишається що? Лишається Авдіївка, тому що те, чого не вистачає в Авдіївці і не вистачає тут, цілком би могло вистачити тут. Насправді, отут зараз черговий раз рішається доля України в цій кампанії. Ми і так програли темпи. Ну, добре, що 205-та бригада, котра зірвала наш наступ в червні, нарешті справедливо покарана за свій подвиг самими москвинами. Їх зараз там будуть иметь в этих штормах Z поодиночке.
Все-таки, слухайте, війна – це суцільна несправедливість, не шукайте від неї правди. Але ми ще не програли, на відміну від тих битв східніше за це, ми ще у Збройні Сили України ще не програли битву за Дніпро, і тому ми маємо тримати кулаки і молитися, і сподіватися, що дурниць наше командування більших, ніж зробило, вже не зробить, не кине ще когось на Авдіївку, не потягне туди ресурси. А тепер за хороше, що я вам сказав. Пам'ятаєте, казав, що у нас було 6 Су-24, один знищили, лишилося 5 носіїв Шторм Шадоу. Атака по Севастополю, Рибар, виявили, що у нас вже 8 носіїв Шторм Шадоу Су-24, що означає нам, що ніякі грипени нам поки що не світять. Що якщо нам відновлюють Су-24, то ми будемо літати на них, поки обшивка не попротирається. І я дізнався головне – чисельність їхніх збройних сил, їхньої польової армії. Не ми поки що викидаємо втрати. Їх з початку війни збільшилось на 380 тисяч і було, слухайте, 250 тисяч. Це що скільки виходить? 630 тисяч всього. Мінусуємо втрати до 200, 430 тисяч. Слухайте, це не так вже і багато, з якими можна десь, ну, да, десь 400, то я не скажу, що і 500 тисяч, їх не так багато і не так страшно, і більшість з них в другорядних тилових підрозділах, підрозділах забезпечення, в підрозділах військового часу. Так що скажу, це геть не ті орди монголів, з якими бився вермахт героїчний. Це вже, слухайте, не тот уже враг. І ви знаєте, що німці підрахували танкові запаси України, я про це не хотів говорити ще 15 жовтня, і прийшли до дуже невтішного висновку, що 27-го року в Україні теж закінчуються танки. Це, звісно, дуже погано, війна, ви ж знаєте, планується до 27-го року, не знаю, принаймні по артилерії, не знаю, як по танках буде плануватися. Проблема в тому, що російські танки закінчуються 25-го року. Так що така технічна перемога по очкам не має сенсу, ви розумієте, що наші проблеми з танками, вони ніщо в порівнянні з проблемами противника з танками. Як би не було погано нам, запам'ятайте, противнику завжди гірше, ніж нам, і боїться він більше. Розумієте? От на ці позитивні новини я хочу вам побажати всього найкращого, поширюйте цю інформацію і будьте певні, ми ще не програли, ми не зробили жодної непоправної помилки. Хоча буваємо близькі до таких.